Математика, урок дев'ятий, частина перша. Тема цілої частини. Задача на знаходження дробу від числа. Відкрийте сторінку сорок три у підручнику. Пригадайте, що ви пам'ятаєте про частини цілого. Заповніть порожні клітинки таблиці. Отже, одна друга. Так, це половина. Третина. Одна третя, так, чверть. Молодці, одна четверта, одна десята. Так, це в нас десята, а сота? Це одна сота, дуже добре. Пригадайте, що половина, третина, чверть, десята і сота і так далі. Це частини цілого, тобто частини одиниці. Тому зараз попрацюйте із таким завданням. Зафарбуйте на рисунку вказану частину прямокутника. Половина, третина, чверть. Для того, щоб зафарбувати ту чи іншу частину, нам потрібно спочатку порахувати всього частин. Скільки всього частин? Так, дванадцять. Тому якщо половина, потрібно зафарбувати, так, шість частин. Якщо третина, то потрібно зафарбувати, так, третю частину від дванадцяти, тобто, тобто чотири лінії, так, вірніше чотири стовпчики. А якщо чверть, так, то це четверта частина. Четверта частина від дванадцяти – це три стовпчики. Тепер самостійно порівняйте частини за допомогою рисунків. Перевірте. Одна друга більше за одну четверту. Одна друга більше за одну третю. І одна четверта менша за одну третю. Дуже добре. Виконайте множення складеного іменованого числа на натуральне. Пригадайте, що для того, щоб виконати множення складеного іменованого числа на натуральне, потрібно спочатку його перевести у просте іменоване число. Отже, вісім сантиметрів п'ять міліметрів, так, ми переводимо у міліметри, і це буде вісімдесят п'ять міліметрів. А тепер вісімдесят п'ять ми множимо на три. Так, записуємо це у стовпчик. І скільки це буде?
Так, це буде двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Переводимо у складене іменоване число. В одному сантиметрі в нас десять міліметрів. Отже, так, це буде двадцять п'ять сантиметрів та п'ять міліметрів. Тепер поставте відео на паузу та виконайте завдання Б самостійно. Перевірте. сім сантиметрів шість міліметрів – це буде сімдесят шість міліметрів. А сімдесят шість помножити на п'ять – це буде триста вісімдесят міліметрів. Або це дорівнює тридцять вісім сантиметрів. Перегорніть сторіночку, сторінка сорок чотири. Самостійно розв'яжіть приклади та запишіть відповіді. Поставте відео на паузу. Тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте, якщо приклад розв'язано правильно, поставте плюс. Чудово! Пригадайте розподільний закон множення відносно додавання. Щоб помножити суму на число, потрібно помножити на це число кожний із доданків і знайдені добутки додати. Поставте відео на паузу та прочитайте навчальну одиницю ще раз і відтворіть із пам'яті. Чудово! А тепер спробуйте застосувати розподільний закон множення відносно додавання. Обчисліть приклади за зразком. два помножити на суму чисел вісім і п'ять дорівнює ми два множимо на кожний із доданків, два множимо на вісім, два множимо на п'ять і ці добутки ми додаємо. шістнадцять додати десять дорівнює двадцять шість. Тому поставте відео на паузу та обчисліть за зразком наступні приклади. Перевірте. п'ять помножити на суму чисел дев'ять і чотири. Дорівнює п'ять помножити на дев'ять, додати чотири помножити на п'ять. п'ять на дев'ять це буде сорок п'ять, п'ять на чотири це буде двадцять, а сорок п'ять і двадцять це шістдесят п'ять. Перевірте наступне. сім помножити на суму чисел а і чотири. Дорівнює сім помножити на а, додати сім помножити на чотири. сім помножити на а це залишається без зміни, адже це в нас буде вираз зі змінною. А сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. І вийде сім помножити на а додати двадцять вісім.
Дуже добре. Розв'яжіть рівняння, у якому один із компонентів є виразом зі змінною. Перше рівняння. До тридцяти додати сорок поділити на різницю чисел y і тридцять сім дорівнює п'ятдесят. Отже, переписуємо рівняння без зміни і йдемо від останньої дії. Остання дія – це в нас буде додавання. Тобто сорок поділити на різницю чисел y і тридцять сім ми залишаємо без зміни, переписуємо у ліву сторону. А скажіть мені, будь ласка, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок? Адже це все в нас невідомий доданок. Так, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тому сорок поділити у дужках y відняти тридцять сім ми переписуємо без зміни, дорівнює п'ятдесят відняти тридцять. Так, і це дорівнює двадцять. Розв'язуємо рівняння далі. Так, невідома змінна у нас y відняти тридцять сім. Ми переписуємо без зміни у лівому стовпчику рівняння, а в правому ми знаходимо невідомий дільник. Так, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий дільник? Так, потрібно ділене поділити на частку, тобто y відняти тридцять сім дорівнює сорок поділити на двадцять. І це дорівнює два. Знаходимо y. Що потрібно зробити, щоб знайти невідоме зменшуване? Так, до різниці додати від'ємник. Отже, y дорівнює два додати тридцять сім і y дорівнює тридцять дев'ять. Записуємо перевірку. Повністю рівняння переписуємо без зміни, але замість y ми пишемо тридцять дев'ять. Тепер ми виконуємо по діях. У лівій частині рівняння праву частину залишаємо без зміни. тридцять дев'ять відняти тридцять сім – це буде два. Отже, тридцять додати сорок поділити на два дорівнює п'ятдесят, тобто праву сторону ми переписуємо без зміни. Виконуємо наступну дію. сорок поділити на два. Так, це буде двадцять. Отже, тридцять додати двадцять дорівнює п'ятдесят, а тридцять і двадцять – це п'ятдесят, тому п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Рівняння розв'язане правильно. Тепер поставте відео на паузу та рівняння Б розв'яжіть самостійно. Перевірте. Невідома змінна п'ятнадцять поділити на х додати сорок п'ять дорівнює. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто ми триста ділимо на шість і отримуємо у результаті п'ятдесят.
Далі невідома змінна п'ятнадцять поділити на х. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто п'ятнадцять поділити на х дорівнює п'ятдесят відняти сорок п'ять. І це буде п'ять. Для того, щоб знайти невідомий дільник, потрібно так, ділене поділити на частку. Тобто х дорівнює п'ятнадцять поділити на п'ять і х дорівнює три. Перевірка. Рівняння без зміни, але замість х вже в нас три. п'ятнадцять поділити на три – це буде п'ять. Отже, шість помножити на суму чисел п'ять і сорок п'ять дорівнює триста. Права сторона в нас без зміни. Виконуємо наступну дію. п'ять додати сорок п'ять – це буде п'ятдесят. Отже, у лівій частині ми пишемо шість помножити на п'ятдесят, у правій частині триста. Перевіряємо ліву частину. шість помножити на п'ятдесят. Так, це буде триста. Отже, триста дорівнює триста. Рівняння розв'язане правильно. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача дев'ять. Поміркуйте, яким чином можна розв'язати цю задачу. Сума двох різних парних одноцифрових чисел дорівнює чотирнадцять. Знайди ці числа. Так, ми можемо застосувати метод організованого перебору. І які це числа? Так, це числа шість і вісім. Тому запишемо з вами шість додати вісім дорівнює чотирнадцять. Отже, ці числа шість і вісім. І який метод ми застосували? Так, метод організованого перебору. Закрийте робочі зошитки, сторінка сорок п'ять у підручнику. Пригадайте правило знаходження дробу від числа. Подивіться на карту знань сімнадцять. А тепер розв'яжіть задачу. Господар планував вивезти з городу сорок дев'ять мішків картоплі. Першого дня він вивіз дві сьомих всієї картоплі, а другого – одну п'яту тієї картоплі, що залишилася. Скільки мішків картоплі він вивіз другого дня? Для того, щоб розв'язати таку задачу, потрібно записати умову, те, що нам відомо. Так, відомо, що всього сорок дев'ять мішків картоплі, так і запишемо. Всього сорок дев'ять мішків.
Що відомо далі? Так, що першого дня господар вивіз дві сьомих всієї картоплі. Тобто ми запишемо першого дня, невідомо мішків, але відомо, що це дві сьомих від всієї картоплі. Що відомо далі? Так, що другого дня господар вивіз одну п'яту тієї картоплі, яка залишилася. Тобто залишилося першого дня в нас. Невідомо, скільки мішків картоплі, і вже другого дня. Так, знову ж таки, невідомо мішків картоплі, але відомо, що це одна п'ята тієї картоплі, яка залишилася першого дня. І запитання, скільки мішків картоплі він вивіз другого дня? Тобто нам потрібно знайти ось оцей знак запитання. Розв'язання. Що потрібно зробити для того, щоб знайти дріб від числа? Так, потрібно дріб поділити на знаменник і помножити на чисельник. Так, спочатку нам потрібно знайти, скільки картоплі господар вивіз першого дня. Ми беремо сорок дев'ять і ділимо на сім, множимо на два. сорок дев'ять поділити на сім. Це буде сім і помножити на два – це чотирнадцять мішків. Отже, першого дня господар вивіз чотирнадцять мішків картоплі. Скільки мішків картоплі залишилося першого дня? Так, потрібно від сорока дев'яти відняти чотирнадцять і буде тридцять п'ять мішків картоплі. Пояснення залишилося першого дня. Чи можемо ми тепер дати відповідь на запитання, скільки мішків картоплі він вивіз другого дня? Так, оскільки нам відомо, що другого дня господар вивіз одну п'яту тієї картоплі, яка залишилася, а залишилося тридцять п'ять мішків, так, то нам потрібно тридцять п'ять поділити на п'ять і помножити на один. тридцять п'ять поділити на п'ять. Це буде сім, а сім помножити на один – це буде сім мішків. Вивіз другого дня. Так, скільки мішків картоплі господар вивіз другого дня? Так, сім мішків картоплі господар вивіз другого дня. Чудово! Допоможіть суперромбику виконати завдання. Потрібно обчислити об'єм прямокутного паралелепіпеда, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, висота два сантиметри, а ширина у два рази більша, ніж висота. Пригадайте, як ми позначаємо довжину, ширину та висоту.
Правильно, довжина А, А дорівнює шість сантиметрів. Висота. Так, висоту ми позначаємо літерою С. С дорівнює два сантиметри, а ширина – це Б. Так, невідомо сантиметрів, але відомо, що у два рази більша, ніж висота. Покажемо це стрілочкою. І потрібно знайти об'єм, так, В дорівнює знак питання кубічних сантиметрів. Розв'язання. Спочатку потрібно записати так, формулу знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. Молодці, потрібно всі три величини, довжину, висоту та ширину, перемножити між собою, тобто В дорівнює А помножити на Б помножити на С. Дивимося, чи всі величини нам відомі. Ні, нам невідома ширина. А що потрібно зробити, щоб знайти ширину? Так, оскільки нам відомо, що ширина у два рази більша, ніж висота, то ми два помножимо на два і отримаємо чотири сантиметри. Отже, ширина чотири сантиметри. Знайдіть об'єм. Так, потрібно шість помножити на два помножити на чотири, і це буде сорок вісім кубічних сантиметрів. І відповідь – об'єм дорівнює сорок вісім кубічних сантиметрів. Перегорніть сторіночку, ви знаходитеся на сторінці великих перегонів. Тому оберіть мотоцикл, на якому будете брати участь у моторалі, та обійдіть його. Тепер на секундомірі поставте чотири хвилини та виконайте запропоновані завдання. Молодці! Так тримати!